Друзі, усім привіт! Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачного макового завиванця, який виходить дійсно дуже пухкеньким, м'ягеньким та смачним. Для початку приготуємо опару. До теплого молока додаємо цукор, дріжджі, все це перемішуємо. Додаємо трішки борошна, перемішуємо та накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце, щоб опара підійшла. До готової опари додаємо решту цукру, яйце, ванільний цукор та поступово починаємо додавати борошно і замішувати тісто. До тіста додаємо масло кімнатної температури, замішуємо, накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце на 1-2 години. Тим часом приготуємо макову начинку. Мак заливаємо молоком та відправляємо на вогонь, щоб молоко википіло. Додаємо цукор, білок та все це перемішуємо. Розкачуємо наше тісто та викладаємо макову начинку, розрівнюємо та починаємо закручувати рулет, як показано на відео. Зверху змащуємо жовтком та випікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Усім смачного!